Так, мої хороші, доброго вечора. Я рада усіх вас вітати. Ми сьогодні з вами будемо говорити на таку цікаву тему і для всіх, на жаль, завжди актуальну, як вечірні зриви. Я вам сьогодні хочу розповісти, розкрити цю тему не з тієї точки зору, що це ваша слабкість. Я вам хочу дати системний підхід і інструкцію, як з цим справлятися, і ми будемо дивитися на цю проблему як на систему, в якій є певні елементи, певні закономірності, і таку систему можна перепрошити і можна перелаштувати. Тому я, звісно, розумію, через що ви можете проходити. Я розумію, наскільки багато з вас вже втомилися від цих постійних спроб почати з понеділка. З понеділка по п'ятницю я тримаюся, на вихідних щось трапляється, і знову і знову потрапляєте в цей цикл, і це важко. Я розумію, що у когось це ситуація без виході, і вже немає і сил, і часу на себе, і, знаєте, і ось ці перепади і настрою, і стрес, і потяг до солодкого, і знову ламаються всі плани, і так, і так по колу. Тому я прекрасно знаю, про що ви думаєте і що ви проходите. І сьогодні я буду ділитися з вами тим, що я сама роблю щодня, і я дам вам конкретні кроки, як подолати вечірні переїдання. І, звісно, що це не тільки те, чому я слідую сама, це те, чому слідують мої клієнти, і це вже випробувано, і це не теорія, а практичний досвід. Тому, звісно, я вам буду сьогодні давати трошки розуміння, трошки теорії, але мій основний акцент буде на тих інструкціях, на тих діях, на тих інструментах, які реально працюють. І, звісно, що я буду вас фокусувати, як я вже сказала, на дію, на інструкцію. І ви знаєте, що знання знаннями, теорія теорією. Те, що я вам сьогодні озвучу для вас, буде теорією, але, будь ласка, робіть конкретні кроки, щоб ця теорія вже стала практикою і щоб ви отримали результат. Але перш ніж ми сьогодні з вами почнемо, я хочу вам зазначити, що у вечірніх зривах, у вечірніх переїданнях є завжди дві основні групи причин.
Перше – це фізіологічна. Просто-напросто ви живете в постійному дефіциті, вам не вистачає макро- та мікронутрієнтів, ви накопичуєте голод, у вас занадто великі паузи між прийомами їжі, ви не збалансували свій раціон, тобто це все фізіологічна причина. Ще також є велика група факторів, називаються психоемоційні. Психоемоційні – це у нас, наприклад, стрес, напруга, заклопотаність, втома, все-все-все, що накладається, і організм наш намагається компенсувати ось ці негативні емоції, негативні моменти життя через їжу. І сьогодні я з вами буду розбирати саме другий момент, бо дуже багато інформації я даю у своїй групі в Телеграм, посилання я залишу під цим відео на персональному супроводі своїм клієнтам. Ми дуже копаємося у фізіологічному підході, балансуємо раціончик, це все правильно, це все супер, це все добре, але я все ж таки дотримуюсь такого підходу і такої точки зору, що ми маємо працювати комплексно. Тобто ми розглядаємо і фізіологічні аспекти, і емоційні аспекти, і психологічні, і соціальні. Тобто, якщо ми хочемо отримати класний, якісний результат, то ми, звісно, маємо працювати комплексно в усіх напрямках. І сьогодні у мене йде тут трансляція паралельно в Інстаграмі, тому будемо крок за кроком розбиратися. І от перше, на чому я хочу зосередити свою увагу і пояснити такий момент про таку невидиму причину ваших вечірніх зривів. Я вам наведу такий приклад, що ви приходите з роботи, от мої дівчата, в принципі, багато хто мене дивиться, це дуже типова для вас ситуація, коли ви на роботі, і навіть якщо день був спокійний, ніхто там не стресував, все було окей, чомусь надвечір вас накриває якась хвиля переїдання. І знаєте, це такий як накопичувальний ефект. Тобто це, можливо, не ефект конкретно цього дня. Це просто як уже накопичувальна за тиждень, за місяць, за рік, а можливо, у когось і ефект одного дня. Тобто це можуть бути різні періоди часу. І от ви йдете з роботи, навіть якщо день був спокійний, пробки, транспорт, діти, ще треба забігти в магазин, і все-все-все, така заклопотаність і напруга. І ви відчуваєте, що ресурсів більше немає. Навіть якщо ви стараєтесь, якщо ви тримаєтесь з усіх сил, організм може сигналізувати: все, я втомлений, я голодний, мені треба відпочити, але нам же ж треба, нам треба бути хорошим, нам треба все встигнути.
І ми робимо мільйон справ увечері, і саме в цей момент якраз і запускається механізм зриву. Наш організм, він дуже-дуже мудрий. І, знаєте, тут така прихована причина <laughs> наших зривів, перша причина, про яку багато хто навіть і не здогадується, це занадто довга пауза між прийомами їжі, тобто між вашим обідом, який відбувся у вас на роботі, в офісі, там о першій, о другій годині дня, і між вечерею, яка у багатьох о сьомій, о восьмій вечора. Тобто порахуйте з першої години по шосту, по сьому, по восьму, ось це у вас така довга харчова пауза. Звісно, що багато хто каже, що я там можу печеньку підхопити, кави попити, але цим ви свій організм не годуєте. І ось тут ми повертаємося до першої причини, до накопиченого голоду. Тобто ви, навіть якщо пообідали в обід повноцінно, збалансовано, ваш організм все одно витрачає ці ресурси протягом 3-4 годин. А ви його о 5, о 6, о 4 не погодували. Ви закинули вуглевод, ви дали каву, яка не дала вам енергії, яка не дала вам ресурсів, і організм починає бунтувати. Ви можете не рахувати це проблемою, але ваш організм це вважає проблемою, і він запускає механізм зриву. Що робити в цьому випадку? Перша моя порада. Зрозумійте, що голод плюс втома, особливо якщо ви голод пригнічуєте, якщо ви його не помічаєте, перетерплю, зараз пробіжуся, через півгодинки пройде. Коли ви починаєте класти на себе, організм цього не вибачає. І він компенсує це увечері вашим походом до магазину і не до холодильнику, і неодноразовим. Тому голод плюс втома – це дорівнює вибух. І ось ви вже стоїте на кухні і не розумієте, чому падає ця пелена, чому ви не можете відійти від каструлі, від холодильнику, і їсте, просто змітаєте все, що бачите, і не можете зупинитися. А рішення дуже-дуже просте, мої хороші. Вам просто через 3-4 години після обіду вам треба зробити перекус. І це не слабкість, це ваша турбота про себе, і це профілактика вечірніх зривів.
Цей перекус має бути збалансованим. І ви його перевірте, будь ласка, за трьома критеріями, я вам їх наводжу ось тут. У вас там має бути білок, щоб ви наситилися, щоб ви уникнули різких стрибків апетиту. Далі у вас має бути клітковина і корисні жири, щоб цей перекус грів вас довше, тобто щоб ці калорії перетравлювалися довше. І третє, у вас має бути невеликий об'єм цієї порції, тому що це вже вечір, і ви маєте не перевантажувати свою травну систему. Якщо ви не знаєте, що підходить саме вам, записуйтесь до мене на консультацію, посилання всі в групі, в Телеграмі, на безкоштовну консультацію, ви заповните анкетку, і я з вами зв'яжуся, щоб проаналізувати ваш раціон. Це 15-30 хвилин вашого часу. І ми з вами підберемо під вас, під ваш ритм. Ті, хто зі мною на персональному супроводі, тим, звісно, простіше, веселіше, бо я їм готую плани харчування, і ми їх адаптовуємо під кожну людину. Наступний момент, який я вам хочу відмітити, що ваш зрив трапляється не на кухні. Хто зі мною вже давно, той знає, де трапляється зрив і може мене підтримати в цьому. Насправді ваш зрив починається в магазині задовго до того, як він у вас трапився у кухні. Я вам приведу теж приклад зі свого життя минулого 5-7 років тому, зі життя моїх клієнтів, і це вже доведено <laughs> мільйонами прикладів. Ви заходите в магазин тільки за хлібом. Да? Ввечері біжимо з роботи і забіжали, щось треба купити, чи молока дитині на завтра до каші, чи хліба на вечерю. І навіть якщо у вас є список, але ваш мозок і ваше тіло в голодні, в стані виснаження, знайте, що в такому стані, якщо вам на очі потрапить шоколадка або тортик, або щось смачненьке, да, те, на що ваш мозок дуже реагує, зазвичай це солодко-жирненьке, то ось цей продукт завжди виграє. Чому? Тому що ви, перше, втомлені, друге, ви голодні. А ще якщо ви роздратовані, якщо ви в стресі, то повірте, шоколадка переможе. <laughs> І мозок, він такий хитрюга. Він у нас такий хитрюга, він включає хитрий механізм виправдання. Особливо, якщо там ця шоколадка у нас зі знижкою, знаєте, чи якась екзотична, от я люблю щось солона карамель чи щось таке. І мозок включає просто у нього запас <laughs> ось цих виправдань. Це дитині, Це я візьму на роботу колегам, буду щось виставлятися, це я прибережу для гостей. Але через пару годин ось це для когось, воно якимось чарівним чином опиняється у вас в роті. Поставте плюсик, хто себе пізнав, напишіть у коментарях, що це саме про вас. І що тут треба робити, да, щоб ось цей зрив не починався в магазині і не продовжувався у вас під холодильником. Звісно, що можна бити себе по руках, можна відійти, але перше, що я формую у своїх клієнтів, це усвідомлене харчування, тобто усвідомлений підхід. Якщо я собі забороню і скажу: Лена, тобі не можна, буду тебе бити по рукам. Ну, я, може, один або два рази це витримаю, це окей. Але на третій <laughs> раз за такого підходу я піду і візьму цю шоколадку. Да? Тобто ми таким чином працюємо з режиму заборони, який не працює. Не працює. Але якщо ми будемо підходити до цього усвідомлено, тобто я запитаю собі, а для чого мені це треба? А що мені це дасть? А чи я планувала це купити? Особливо, коли ви вже стоїте на касі, навіть якщо ви пройшлися зі списком, знаєте, на касі постійно щось натикано, якихось маленьких шоколадок. І рука постійно тягнеться. І якщо ви будете собі говорити, я цього не планувала брати, мені цього не треба, мені зайвих 100-200 грамів жиру, які я скидаю, над якими я працюю, вони мені просто не потрібні. Мені ця галіма шоколадка не потрібна. І ви проходите повз. Оце усвідомлений підхід до вибору продуктів, до вибору харчування і не тільки. Це і по життю, це і про чоловіків стосується, і про роботу, і про приятелів, і про ваше дозвілля, і так далі, і так далі. Ну, це ми будемо торкатися пізніше. Але ось це усвідомлений підхід. Да? Вам це треба чи вам це не треба? Мені не треба. Все, мені від цього кайфово, мені спокійно, що мені ось це сміття харчове, воно мені не потрібно. Все, я проходжу повз. Це, знаєте, класний приклад про бомжа. <laughs> Ви ж така красива, з сережками, з манікюром, в кофточці такій, не дешевій. Ви ж не будете зустрічатися з бомжем, вибачте, да? Ви собі шукаєте партнера гідного вас.
щоб по якимось критеріям він відповідав. Ось так і з їжею. Ось ці шоколадки – це бомж. Не дозволяйте йому <laughs> бути у вашому оточенні. Не треба його відмивати, виправдовувати. Це просто не ваш рівень. З усієї поваги до кожного, хто так опинився в таких життєвих ситуаціях. Це жарти жартами, але в кожному жарті є доля правди. Так от, друге рішення, трошки відволіклася, не заходьте ніколи в магазин голодними. Ніколи. Навіть якщо ви не втомлені, навіть якщо ви вихідний, повірте, ви наберете більше, ніж ви планували. І друге, завжди майте список продуктів і чітко йому слідуйте. І головне, не складайте <laughs> цей список продуктів на голодний шлунок. Це наче звучить банально, да? От наче банально, але мої клієнти після того, як впровадили цей крок, вони зменшують вечірні зриви і переїдання, їх частоту на 40-60%, а у декого вони взагалі зникають. От наче такий простий лайфхак, таке рішення, але воно реально працює. Третє. Третє, мої хороші, це перезавантаження вашої вечірньої рутини. Ось тут треба вам просто сісти, подумати, посаморефлексувати, просто зупинитися, <laughs> знаєте, і подумати, а як я проводжу свій вечір, як він виглядає перед тим, як я об'їмся. І зачасту ви побачите, що ви реально втомлені, ви задьоргані, ви роздратовані, і їжа – це ваш єдиний порятунок. Ось цей психолог, ось ця подружка, ось цей допомагатор <laughs> ваш, да? Але насправді це не так. Ви з'їдаєте, і потім ви ще провалюєтеся у вину, починаєте себе звинувачувати в тому, що ви слабкі. А я на початку сказала, що вечірні зриви – це не слабкість, да? Це система, над якою ми маємо попрацювати і яку ми маємо перепрошити. Так от, просто перегляньте свою рутину. Я вам тут приведу свій приклад. Да? Що я раніше робила? Я прийшла з роботи, переодягнулася, приготувала вечерю, наклала в тарілочку, навіть якщо це супер красиво і супер збалансовано, ми сідали перед телеком, або зараз це рілси, да, хтось там зависає в соцмережах. І все, в компанії котлети, картошечки, трошечки солоденького. Ми просто не розуміємо, <laughs> скільки ми з'їдаємо. Ми з'їдаємо ту тарілку, і ми не зупиняємося, пішли ще щось в холодильник додати, ага, відкрили там поличку, згущенка стоїть, відкрили там ложечку другу, печеньку потягнули, чайочка налили, і таким чином ми просто не зупиняємося і можемо їсти, їсти, їсти цілу годину.
заспокоюючи себе їжею. Таким чином, їжа стає для нас способом розслабитися. І мозок це чудово знає. От ваше завдання просто проаналізувати, а як це у вас, без ніяких оціночних суджень. От просто як є, холодним мозоком, <laughs> холодним розсудом. І що нам треба зробити? Нам треба створити новий сценарій розслаблення. Те, від чого ви кайфуєте, від чого ви отримуєте задоволення, що вас реально розслаблює, що знімає напругу. І тут я стикнулася з тим, що багато навіть не знає, а що їм допомагає, від чого вони розслабляються. Просто, знаєте, на жаль, багато дівчат, багато жінок живуть в такому темпі, от такі загнані, такі віддані, жертовні, що вони роками не були на масажі, не були у косметолога, не дозволяли собі просто посидіти тихенько в парку, почитати книжку, просто прийти додому, лягти на кроваті і сказати: мене не турбуйте, я відпочиваю, мама <laughs> відпочиває. На жаль, багато дівчат, багато жінок цього собі не дозволяють. Вони от просто закриваються ось цю скарлупку, ракушку, треба, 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 всім допомогти, соплі підтерти, наготувати їсти, на роботі лідер, тут лідер, тут допомогти, і на себе часу не вистачає, на розслаблення часу не вистачає. Ось тут, мої хороші, я вам просто даю завдання і великими літерами кажу, от зупиніться, подумайте і напишіть 5 пунктів, напишіть, подумайте і потім напишіть, бо так, якщо ви подумаєте, не напишете, воно не спрацює. Напишіть, від чого ви отримуєте задоволення і чи можете ви ось це мати у своїй вечірній рутині. Можливо, не кожного вечора. І я вам кажу, що от мені допомагає. По-перше, я йду з офісу пішки. Навіть сніг, <laughs> навіть дощ. Я йду пішки, я слухаю музику, якусь приємну, я не слухаю новини, я не включаю подкасти, я слухаю якусь приємну музику, якісь медитації в ходьбі, <clears throat> якусь просто спокійну музику, або просто йду в тиші, але я виключаю свої думки. Після роботи, після напруженого чи ненапруженого дня я стараюсь максимально відволіктися, відключити свої думки, щоб не нести негатив, позитив додому. Да? Приходжу чистенька. Далі, іду перевдягатися. У мене кімната для перевдягання, і зазвичай перевдягалася в халат, знаєте, душ, халат. Але зараз я приходжу і перевдягаюся в спортивну форму.
Спортивну форму, і якщо мені нормально, якщо я не втомилася, я йду одразу, можу в спортзал йти, але частіше за все я втомлена, звісно. І що я йду? У мене на шляху з моєї кімнати до кухні лежить коврик. Я вам, до речі, отут приклад навела. Оце я на своєму коврику сижу, і я через нього перетинаюсь, <laughs> да, спотикаюсь, тобто я через нього повз пройти не можу. І я просто лягаю на нього вже в спортивному, бо в халаті я, звісно, що не позаймаюся. І я ставлю на проекторі собі музику, або просто телефон з музикою, або планшет, якась спокійна музика, якісь красиві картинки. Зараз темніє пізно, то у мене там свічі стоять. І я можу просто лежати, або я роблю якісь вправи. Тобто я починаю співпрацювати з собою через тіло. Тобто я розслаблюю своє тіло, я перемикаю ось цю напругу, я знімаю напругу через приємні вправи, через розслаблення, через рух, повільний такий, приємний, жіночний. І, звісно, що коли ви вже себе підготували, коли ви вдягнули спортивний костюм, там, лосіни, а не в халаті, бо халат вам не дасть позайматися. І що при цьому ви маєте відстежувати, що вам кайфово. Ви маєте спочатку, можливо, просто от фокусуватися примусово, блін, як мені класно, я от просто лягла, я от починаю рухатися, знаєте, о, як мені приємно, як моєму тілу приємно, як моїй спині приємно. І ви маєте фокусуватися на тому, що вам класно, що вам кайфово, як відчуває вас ваше тіло, да, ось ці рухи, ось ця музика. Сприймайте оточення, сприймайте красиві картинки, фокусуйтеся, відчувайте, <laughs> де ви зараз є. Ви в думках не в роботі, не в стресі, не в новинах. Ви зараз тут і зараз з собою, з приємною музикою, в тиші, 5-10 хвилин, скільки ви можете собі дозволити. І це <clears throat> буде екологічний кайф, задоволення не від їжі, а від ваших інших способів розслаблення. Це може бути вам просто чайочок, книжечка, ви можете просто посидіти десь у парку, але, будь ласочка, трошки уповільніться і знайдіть час для себе стільки, скільки ви дозволите. І знаєте, на сесіях, ну, індивідуальних я теж даю, ну, запитую дівчат, клієнтів, а скільки часу в твоєму дні ти живеш саме для себе?
Ми навіть про це не замислюємося. Скільки в твоєму житті твого життя? Да? Бо, ну, це я окремо розповідаю, подивитесь лекцію, але це важливо на цьому фокусуватися. Скільки я можу часу в день <laughs> витратити саме на себе? 5 хвилин, 10 хвилин, 0 хвилин, 2 години, 5 годин. Яка у мене розкіш? Болюче, да, питання? Але працює. От. І чому це працює? Чому ось цей підхід, який я вам зараз транслюю, він працює? По-перше, бо це не про заборони. Це не про силу волі, це не про те, що над вами хтось стоїть і чогось від вас вимагає. Це не про те, що хтось вам щось забороняє. У нас і так по життю багато заборон, багато лімітів. І це не про те, що я зараз почну все з нуля, мені треба сверхзусиль якихось докладати. Ні. Я вам зараз даю дієвий механізм, як перепрошити ваші звички, які працюють вже багато років проти вас. Якщо ви вже реально втомилися боротися з собою, то почніть співпрацювати зі своїм тілом. Ось ця одна маленька зміна вашої вечірньої рутини за тією інструкцією, яку я вам дала, повірте, ви подивитесь, як зміниться ваше життя вже за тиждень, вже завтра. Вже завтра ви прокинетесь і ви зрозумієте, блін, я це зробила. Замість того, щоб піти переїсти, замість того, щоб спустошити холодильник, у мене, йо-моє, якась інша звичка намалювалась, від якої мені класно, від якої мені кайфово, від якої не набираю зайвих кілограмів, від якого я не опухша, як суслік зранку. Чи це не кайфово, дівчата? Просто робіть і поділитеся зі мною. Тому, мої хороші, я вам дала дієві інструменти, я вам дала дієвий механізм. Ваша задача просто брати і робити. І діліться своїми результатами в коментарях. Пишіть мені групу, я залишу в описі мою посилання на групу в Телеграм. І я вам дякую за усі ваші сердечка, за усі ваші коментарі, за усі ваші лайки, за усі ваші донати, за усі ваші підтримки мого каналу. Я вам дуже вдячна, я вас обіймаю, цілую і бажаю вам усього-усього найкращого. Ви молодці!